Друзі, знайшлося декілька хвилин часу, і я хочу звернутися до слів Ісуса, де Христос говорить, Євангеліє від Матвія, одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Він говорить так: «Прийдіть до мене усі, струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Христос запевняє, що тільки в нього спокій, тільки Він дає радість і мир душі. І тому, друзі, поспішіть сьогодні прийти до Ісуса, тому що завтрашній день не в нашому розпорядженні. Христос сьогодні ще на престолі милості, але завтра Він може пересісти на інший престол, престол суду. І тоді вже ми предстанемо перед Ним, як перед суддєю. Тому я помолюся за вас, щоб Господь благословив вас, і Він став вашим Спасителем. Прийміть Його в своє серце. Дорогий Отче Небесний, дякую Тобі за Твого Сина. Благослови, щоб багато людей ще пізнали Тебе як Спасителя, як Бога, і прийняли Тебе в своє серце. А Тобі хай буде слава. Амінь.